Старт даю три команди. Старт, увага. Точку починаємо. Ручки передаємо. Да.
Давай, Костик, давай. Голову ниже. Голову ниже. Голову ниже. Давай, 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 давай. Швидко, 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 голова. Умничка, умничка. Швидко, швидко. Побігла, бігом, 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 бігом. Швидше, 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 давай. Давай, Вероніка, давай, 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 швиденько. Бігом, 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 попу нижче, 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 нижче.
Я им сказал, они Я им сказал,
Ниже голову, ниже голову. Швидше, швидше. Все, бігом, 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 бігом. Давай, Вероніка, давай, давай, на фініш, бігом, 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 бігом.
Давай, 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 давай. Давай, давай! Даня! Даня! Даня, давай! Даня, ты сможешь! Сейчас, давай! Сейчас нас будет тут бежать, будем кричать. Давай! Давай!
Так, будь ласка! Увага! Всі дуже добре справились, але штрафи були у всіх команд, у деяких навіть дуже забагато. Тому за підсумками наших змагань маємо наступні результати. П'яте місце посів ліцей номер 2 Рій Орли.
Четверте місце. Рій Лицарі козацтва, Сичавська школа. Посіла команда Кіборги, ліцей номер 1. Будь ласка, капітан. Вітаємо вас. Друге місце посів рій Чорний Ворон. І переможці наших змагань рій Південний Сокіл. Вітаємо. Друзі, на все добре, до нових зустрічей. Всім дякую. Порадується. Зараз проводимо змагання зі смуги перешкод. Ви всі знаєте свої етапи, так пробували. Ми зараз ще раз пройдемо, вам все покажемо, що як треба виконувати, добре?
Если будем кричать не будет, не будет сбивать. Меня
Нормально.
Будь ласка, хто фінішує, одразу теж в сторону відходимо, щоб я бачив кількість учасників, яка залишилась, добре? Увага!
Давай, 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 давай! Гриша, давай! Давай, он догонит. Да нормально.
Все, поехали, поехали, давай, давай, давай. Швидше, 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 работай, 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 работай. Працюй, працюй. Все, пойдем, поехали, пойдем. Скорость. Пойдем. Вперед. Скорость. Упал, поехали. Давай, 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 давай. Стоим, вперед, стоим. Вперед.
На старт! Увага!
Не кричите!
Алиночка, давай, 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 Алинка, давай. Давай, давай, Алинка, давай, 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 давай.
Да. Давай, давай, давай. Аня, давай, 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 Анютка, еще. Аня, Аня, давай, чуть-чуть. Давай, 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 давай.
Бег! Между. Перехват. Одна нога. И побежала. Хорошо. Ускор. Давай, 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 давай. Прыгнул, голову опустила. Голову, ноги вместе. Ползи еще. Давай, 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 ребята, нагоняем. Давай, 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 давай. Давай.
Между, между. Пошел. Одна. Пошел. Гуськом. Егор, ты последний. Давай, делай финиш.
Молодцы. Молодцы.
Дітям та людям похилого віку. Задля вашої безпеки чітко виконуйте інструкції, які чуєте через гучномовці.
Я вас вітаю з завершенням чергового етапу вашої гри «Сокіл Джура». Це смуга перешкод, всі молодці. Але те ж саме, що і з старшою групою, швидкість це не означає результат. Тому, знову ж таки, багато було штрафів у команд, але в принципі всі справились. І підводимо підсумки. П'яте місце в наших змаганнях посів рій Соколята. Ліцей номер 2. Дякую. Четверте місце посів рій Козацька воля. Ліцей номер 1. Вітаю, молодці. Третє місце посіла команда Рій Вільні Чайки. Вітаю. Ми вас вітаємо, молодці. Друге місце посів рій Чайка. Переможці наших змагань рій Козацька воля. Ой, Козацька шабля, я вибачаю. Друзі, всім дякуємо, всім молодці, до нових зустрічей.